Вибачте, ви представились, да, спочатку?
Sorry, my name is Дар'я Слободчікова, Newsmaker,
Мене звати Дар'я Слободчікова, видання Ньюзмейкер.
Moldavian media.
Це
From here.
Yes.
з Молдови.
Дар'я, так?
Дар'я.
Дар'я, дуже добре. Дар'я, у нас кожного дня атаки на нашу енергосистему, на водопостачання, на газову систему, на інфраструктурні вузли, на транспортні вузли, <clears throat> порти і найтрагічніше, на звичайних людей, дитсадочки, школи. Тому як з цим жити? Ну, боремося, живемо. Більше партнери допоможуть, захистимо. Але треба, щоб ще місцева влада там вмикала голову. Ви знаєте, у нас там була сьогодні трагедія, люди не попали в укриття. Але ми зараз повернемось, поставимо голову на місце. Обов'язково. Так ось, блекаут ми пережили взимку. Нічого гарного в цьому немає. Молдові цього не бажаємо. До речі, яка б у нас складна не була зима, ми в якийсь момент допомагали Молдові. Майя зверталася допомогти, був дефіцит з електрикою, з електричною енергією, електрикою, і що змогли, те зробили. Якщо б варвари з Росії не захопили нашу Запорізьку атомну станцію, 6 блоків, у нас був профіцит, ми би більше допомогли, дуже сильно допомогли і дешево б допомогли. Мені здається, це також важливо для людей знати. <clears throat> Тому вони ті, хто вони є. Ми точно не кинемо Молдову, як я і сказав, будемо допомагати. Блекаут, ну бачите, ми ж нормальні. Ну якось вижили, так що нічого не бійтесь.
Can we do something together to be more secure in this
Чи ми можемо зробити щось разом для того, щоб бути більш захищеними в цьому аспекті?
Я сьогодні зустрічався з прем'єр-міністром, не тільки з президентом, з мадам президентом, а також зустрічався з прем'єр-міністром. До цього просив нашого прем'єр-міністра мати зустріч з прем'єр-міністром Молдови. Ми говоримо про спільні енергетичні проекти. Це дуже важливо. Я би говорив про атомну енергетику. Наші прем'єр-міністри люблять говорити про зелену відновлювальну, сучасну. І те, і те потрібно. Все треба проговорювати. Ми можемо зробити відповідні проекти, є ідеї, ну а далі вже бажання. Бажання.
Thank you.